Дастерка знімаю вам в черговий раз. 12 рік, 1,6 бензин, 186 тисяч пробігу. Пригнаний зі Швейцарії, повний привід, повністю комплектна машинка на прикольній комплектації. Для Дастера не завжди такі речі доступні. В нього легкосплавні диски, релінги на даху, притонований задній ряд. Він по салону теж має цікаву комплектацію. Я відразу він код покажу. 4 електроскло, ні, 2 електросклопідйомника. Є Bluetooth, тобто можна музику слухати і розмовляти hands-free без допомоги рук. Є курсова стабілізація, система управління повним приводом, шестиступка. Подивіться на стан керма машини. Стан керма, що новий, салон так само не шився, нічого по салону не роблене в автомобілі. Отакі прикольні коричневі вставочки, електродзеркала з підігрівом. На секундочку. Бензинка 1,6 простий, можемо поставити газ, можемо сервісувати під вас, ГРМ, олива, фільтри, ремені, ролики, все замінимо, якщо потрібно. Ціна автомобіля 9600 доларів за 12 рік, 186 пробігу, повний привід, Duster. Стан бомбезний. Ну, є підкраси в ньому, я там на попередніх відео показував. В багажнику він комплектний, шторочка присутня. Пластмаси не побиті, тут теж відносно все гарно, пластмаси не подерті. Не така, не з фірми машина, не роздерта, не побита, оптика ціленька. По салону йому взагалі нічого не бракує, стан. Ну, що хотіти з цього салону? Стан бомба. В ходу машинка м'ячик, нічого не гепа, не стукає, салон не шився. Тут навіть хімчистки такої потужної не робили, тому що машина відносно в збереженому класному стані. Запаска, домкрат, все присутньо. І класна ціна 9600, навіть 9600 зробимо з заміненим ременем, ГРМ і помпою. 9600 сервісований. Вам залишиться тільки поставити на реєстраційний облік. Звичайно, ще, якщо хочете, можемо встановити вам ГБО 4-го покоління. Тут в Дастерів добре, що тут ставиться сюди, в це місце, і не потрібно ніде нічого виводити. Тобто у вас в заправочному лючку буде цей стояти заправочний модуль для газу. Блін, кайфова тачка. Не знаю, ну, їх в такому стані дуже мало. Знизу днище гарне, повний привід робочий, двигунчик шепче. Машинка бомба. 9600 з заміненим комплектом ремня ролика ГРМ, оливою і всіма фільтрами.
Під капотом так само за машиною доглядали, пообробляли її десь тут якимись мовільками, бачу, вона попідпшикувана, все тут на місці, номер двигуна на місці, він кодик гарненький, збережений, капот не кручений, рідини, машина абсолютно вся гарна, сухенький двигун. До речі, круто, що в Дастері в 1.6 двигун без фазіка, максимально простий. Хтось каже, він там не їде чи ще що-небудь, слухайте, по барабану. Ця машина робить роботу таку, яку вам не зробить ніщо інше за ці гроші. Ставите гарні шиповані колеса і проїдете ним там, де вам буде потрібно. От реально ця машина навіть без ліфта на гарних шипованих колесах проїде там, де ви схочете. Диски гальмівні, класні, колодки, все при пам'яті, добра літня гума. Нічого не бракує, друзі. Приїжджайте, Млинівська 3А, приїжджайте, забирайте.